Здається, сьогодні не мій день. Я запускаю цю доріжку вже двадцятий раз, мабуть. Не можу сконцентруватися. Не люблю понеділки. Вони для мене виснажливі. Треба йти працювати, треба робити <laughs> тренування, треба звикнути, що вже не неділя, і ти не можеш собі спокійно відпочивати, а маєш робити роботу. А сьогодні хотілося робити все, окрім роботи. Тобто я переробила кучу якихось домашніх справ, які собі в списку спланувала. Ну і, звичайно, роботу робила, бо треба. Бо без неї нікуди. І сьогодні день виходу подкасту, і я копалася довго над тим, що би я хотіла сьогодні розповісти. Там є деякі теми вже записані, і вони будуть пізніше викладені, бо вони там підпадають і під свята, під якісь події. А от сьогодні просто якась пустка була. І чомусь в один момент до мене прийшла тема відповідь, відповіді на питання, а що якби? Тому що наше життя таке непередбачуване, і іноді нам цікаво, та всім, я думаю, цікаво уявити, що було б, якби воно працювало зовсім інакше. Воно це, тобто, якась конкретна дія, подія працювала інакше в нашому житті. Тому зараз трошки пофантазуємо і розберемо ці декілька пунктів. І перший із них це, а що якби батьки давали нам обирати професію? Оце прям цікаво, тому що в дитинстві всі ми такі мрійники, мріємо стати принцесами, супергероями, мріємо стати космонавтами. Я перукарем взагалі один час хотіла бути. Мабуть, це найбільше мені подобалося. Такі зачіски гарні всім робила. І я не знаю, звідки воно в мене бралося. Тобто я ніде нічого не вчилась, просто це от мені подобалося. Потім в якийсь момент воно закінчилося, і я не хотіла акцентувати вже на цьому увагу. Але з іншої сторони так, тобто всі би жили так, як вони мріяли в дитинстві, обирали би те, що вони хотіли, <laughs> але, здається, це світ би складався з принцес, супергероїв, космонавтів і якихось мрійників. І здається, що все одно батьки якось роблять нам якийсь поштовх, бо ми незрілі і не розуміємо насправді, чого ми хочемо. І от, наприклад, в моєму випадку я хотіла дуже вступити на режисера, або на журналіста, або в театральний. Е, мабуть, на першому місці був театральний, тому що я любила виступати в школі. У нас була прекрасна вчителька, е, класний керівник Галина Олегівна, і вона так викладала прекрасну українську літературу. Ми не просто читали твори і відповідали на її питання, ми ставили сценки з цих творів. Я, і мені здається, я жодну з них не забула. Ні, одну забула, не забула, я б хотіла її забути там, де я забула слова. <laughs> Там же ми з лісової мавки, здається, щось грали, і я забула слова, і мені було так соромно. Максимально мені не подобався текст, і то був не мій образ, і я погано виступила тоді. Але були прикольні виступи, там, де я з Енеїди грала е, уривок, і на восьме березня перед хлопцями виступала, бігала по класу з, з цією скалкою, скалка, мені здається, для розкачування тіста. Потім був ще момент, не пам'ятаю точно, який твір, а пам'ятаю, що я була в образі, я грала чоловіка, я взяла у діда його велику рубашку, зробила такий величезний живіт в окулярах, так зализала волосся, і дуже смішна була сценка. І мені оце так подобалось, і мені здавалося, що це от реально моя якась дитяча мрія, але я цим горю, я цього хочу. І я, коли принесла цю ідею додому, то, ну, а де ти будеш працювати, там же ж тільки, у, у, тільки багатим є, де місце знайти на телебаченні чи в кіно, а ти будеш по старим театрам, в старих костюмах виступати, воно тобі треба, <laughs> давай краще в митну академію вступаємо, будемо митниками, будеш мати, мати багато грошей. І я то вступила, бо якби мені дали тоді шанс зрозуміти, що ні, твоя мрія погана, обирай нашу мрію, наша мрія класна. І я реально в неї якось переформатувалась. Тобто, якщо мама каже і тато, то, що це краще, вони прожили більше, вони знають більше, то я туди вступаю. Але <laughs> вже як в свідомому дорослому віці, коли вже я закінчила, я розумію, що я там не буду працювати. Добре, що це був факультет інформаційних технологій, і я все-таки отримала, я думаю, престижну і популярну на даний момент роботу в ай ті, і я за це вдячна. Тобто я не знаю, якби моє склалося життя, якби я вступила в Київ там на режисера або, на, або в театральний. Воно, звичайно, цікаво, хотілося б заглянути трошки, але і з іншої сторони страшно, бо я могла тоді помилитися, обрати таку професію, батьки могли дозволити. От. Але я і зараз не жаліюсь, воно мене е, привело до того, ким я є, в те місце, де мені подобається, до тих людей, з якими мені подобається. Тому тут все неоднозначно, якби тут можна і підштовхнути дитину до своїх мрій, а можна і, і зруйнувати її мрії, а можна правильно направити, дати поштовх. Не знаю, не знаю, якби правильно було, а що якби. От тут і питання таке. Але точно ми не хотіли би, щоб весь світ складався з супергероїв, <laughs> тому що, а де би були ті лікарі, які з сім'ї, де династія лікарів, або якісь інженери, вчителі, викладачі, тобто це все треба, і я думаю, воно все вкладається в своєму життєвому циклі. Ми стаємо на ту дорогу, яка ем, для нас важлива, яка призначена для нас. Але ніхто нам не заважає потім знайти свій шлях і додатково займатися чим, тим, чим ти гориш і чим тобі подобається займатися. Наступний «а що якби» це <laughs> він дуже дивний, але тим не менш. А що якби замість грошей були лайки? Ми б тоді жили у світі, де економіка залежить взагалі від уваги. Тобто всі блогери, всі інфлюенсери, якісь тік-ток блогери були б популярні, тому що вони збирають кількістю лайків, вподобань, репостів, збережень, і це б були б найбагатші там люди в світі. А, а інші б просто виживали. Там найскладніші, най, найскладніші професії, такі як лікарі, нейрохірурги, вони б заробляли е, максимально мало, бо щоб заробити, їм треба було вести якісь соцмережі. Е, але це би було все одно дивно, за що би їм платили, просто за перегляди, а не, не за їхню роботу. Мені здається, це б створило дуже яскраве, але крихке суспільство, де все трималося би на публічності, а не на реальній користі. І всі би були зав'язані на тому, що більше-більше лайків, бо більше-більше грошей. Ем, у мене була трошки залежність колись від лайків, коли я там до війни ще вела Інстаграм, якісь соцмережі, я подорожувала багато, і мені подобалось робити пости і писати про кожну свою подорож, закликати до подорожей, описувати гарно країни, в яких я була. І це прям мене створювало залежність, що ой, так мало лайків, треба більше, треба більше підписників. І в один момент мені це перестало подобатись, коли почалась війна, я це переоцінила все, що для нормального е, життя мені не, не треба, не треба соцмережі. Тобто я розумію, вони треба для тих, хто цим займається, для блогерів, бо вони так поширюють свій контент, вони на цьому заробляють, заробляють на, на рекламі. А я просто середньостатистична пересічна людина, в якої там вісімсот підписників в Інстаграмі, я думаю, їм все одно, як я прокинулась, як в мене день, який в мене настрій, і що там у мене на селфі, і як я поїла, і що в мене тарілці. А раніше <laughs> я була зациклена на цьому, тому... Тому історія про «а що якби замість грошей були лайки», я думаю, нам не підходить, тому що було би дивно, коли там за операцію нам би казав лікар, що це коштує десять тисяч лайків і два репоста вашої операції. Приватності взагалі ніякої. Ще один цікавий «а що якби?» А що якби усі казали правду?
О, це було б цікаво дуже. Зникли би, я думаю, брехня повністю і лицемірство, тому що всі би казали правду, але зникла би і ввічливість, тому що е- це іноді малень, ну, маленька неправда може зберегти мир. Ми ж не можемо прийти е- там, на співбесіду і кажуть, ми беремо вас, бо більш ніхто не прийшов. Або там прийти на побачення і е- сказати, як в моєму було колись випадку, мені хотілося так сказати, тут дуже низький, я не буду з тобою зустрічатися і піти з побачення. Ні, я там ввічливо відсиділа. І потім дочекалась моменту ввічливого, де я змогла пояснити, чому ні. А в голові реально була оця фраза, що ну, тут скажи, ну чому ти маєш час, але ну от якісь такі бар'єри не давали цього сказати. Ну і я думаю, що це би повпливало на всі стосунки і на дружбу, тому що це би все якби розсипалося, як крихке печиво, тому що іноді е, невеличка ввічливість в вигляді невеликої, як це сказати, не алегорії, а порівняння в іншому стилі, тобто не сказати в лоба напряму, а перефразувати це так якось інакше, щоб людину не образити, але дати їй зрозуміти твою правду, це краще, ніж казати в лоба. Але є деякі моменти там, де краще казати правду, не тримати в собі якісь образи, переживання, говорити. Можливо, не так різко, як воно звучить в наших головах, але все одно говорити правду. Правда краще, ніж будь-яка брехня завуальована. І тут два кінця палиці, просто не розумієш, як краще і де краще. Треба знати просто у всьому міру і розуміти, де і що і використовувати. Стосунки, дружба, суспільство, на роботі. Тут вирішує, вирішує кожен, але реально, якби люди не казали, якби люди постійно казали правду, це би реально призвело до якогось трошки хаосу і, можливо, <laughs> навіть до більшої кількості війн, ніж ми маємо зараз. Наступний цікавий «а що якби?» Це якби домашні тварини говорили. <laughs> Я просто... У мами є коти вдома, і я коли їй дзвоню, вони мене чують, що я з мамою розмовляю, і вони починають мяукати. І мама каже, там, там послухай, хто дзвонить, а вони та мяу, мяу. І відповідає, я ще кажу привіт, а там рижий у мами є котик. Він мяу, відповідає мені, і це так прикольно. І мені завжди було цікаво, про що він в цей момент думає? Думає, чи відчепись від мене, або дай мені корму, або я хочу поспати, що ви мене тривожите взагалі, або почухайте мені пузіка, і я взагалі не хочу з вами спілкуватися. Але це б не були наші домашні улюбленці тоді, це були б наші якісь співмешканці повноцінні зі своєю думкою. Ми б не, не були їхніми власниками, ми б були їхніми просто співмешканцями, реально, тому що у них би була власна думка, вони би казали, що вони хочуть, як вони хочуть гуляти, як вони хочуть спати, що вони хочуть їсти, а це вони будуть, це вони не будуть. Ну, це типу як завести дітей, <laughs> а не тварин. Тому це було б погано дуже. Ми б зовсім інакше до них ставились, тому хай вони краще мовчать, мяукають, гавкають, пищать, цвірінькають, але не говорять. Хай вони говорять на своїй прекрасній тваринній мові, і ми захоплюємося їхніми звуками, голосами, але не говорити людською мовою. Бо всі будемо тоді як доктор Дулітл. Наступний і не менш цікавий «а що якби?» це «а що якби діти завжди одягали шапку?» Чомусь воно мені прийшло в голову і згадалась чомусь асоціація з Януковичем, з Путіним і Трампом. Я думаю, якби вони одягали в дитинстві шапку, може б у нас у всіх проблем не було, і у них не було б проблеми з головою. Але якщо серйозно, то я думаю, це діти би втратили одну із форм свого протесту першого такого, там, де мама каже, одягни шапку, одягни шапку, одягни шапку. Ну ні, я не буду. Я постійно, я десь з, там, з дванадцяти років вже там подорослішала, ні, я не буду шапку носити, я в ній не гарна. Мінус п'ятнадцять на вулиці на той ще момент було, ні, я не буду в шапці йти. На мене хлопці побачать на вулиці, ні, я протестую. Ну і взагалі батьки би залишились без головного аргументу у сварках з дітьми. І не було би, звичайно, славнозвісного «ну мам, ну мам, ну будь ласка, я не хочу одягати шапку». Наступний «а що якби?» А що якби люди читали думки? Це би повністю, мабуть, зникла приватність. Тобто в стосунках, може, й би була б ідеальна чесність, але вони б були нестерпними. Ми не завжди хочемо знати і, і чути взагалі, про що думає наш партнер, чи про що думають наші рідні, близькі, друзі. І хай би воно там просто залишалося собі у їхніх головах. Але це би була корисна навичка для інших ем, там, тем, в яких ми могли би це використати. Наприклад, я би хотіла в школі вміти читати думки розумної однокласниці чи однокласника, щоб не заглядувати до нього в зошит, а просто з його голови списати. Це би було прикольно. Або почути думки якогось поганця і запобігти якоїсь катастрофи. Підслухати відповідь або якийсь там код до лотереї, виграти мільйон. Але б це теж створило хаос страшний. Всі б були різко успішними, знаменитими, могли би дізнаватися легко інформацію. Це те саме, що от ми зараз маємо штучний інтелект, але там в десять разів краще, бо ми можемо інформацію просто считати з іншої людини, з будь-якої. І навіть на відстані, наприклад, просто подивився в екран на неї і все, і ти вже прочитав, про що вона думає в цей момент.
Ще один цікавий і водночас страшний, а що якби? А що якби можна було перемотувати життя як серіал? Я думаю, більшість людей би застряла на моменті, коли був перший поцілунок чи перший секс. <laughs> Тому що е, люди би реально застрягали в якихось самих приємних моментах у своєму житті, повторюючи їх безкінечно. Навіть фільм був такий, там, де хлопець повертався постійно в минуле і намагався або там пережити моменти з батьком, або щось змінити в історії своїх стосунків. І це закінчувалось не дуже добре і приємно. Тобто це цікава штука, що ти там можеш перемотати і пережити це, але воно, це як якась фрустрація, трошки тебе руйнує, тому що ти, наприклад, втрапив в якусь халепу, і ти це перемотуєш в своєму житті, і ти не вчишся на своїх помилках. І, і як ми постійно живемо тільки в хороших якихось спогадах і в хороших моментах, і не знаємо, що таке погано, і як з поганим можна боротися, і як через це погане можна зростати і змінюватися, і ставати краще. Тому це не пішло би нам точно на шкоду, але в чомусь би е, принесло, я думаю, задоволення. Там, де коли ти ностальгуєш і ти згадуєш, що в тебе немає там з того моменту ніяких згадок, фотографій, але тільки в голові якісь такі невеликі обриси, то ти би хотів в якийсь момент там повернутися і відчути оце, і побачити на власні очі місце або людину, або подію якусь. Це би було в цьому плані прикольно. Але ж ми люди такі, що ми не можемо з розумом використовувати якісь штуки. Тому, тому для нас це дуже небезпечно. А що, якби кожен мав свій саундтрек? Я думаю, у мене були б часто саундтреки такі депресивні. У мене іноді нападає меланхолія, і мені хочеться послухати таку якусь музику максимально депресивну, спокійну, без ніяких бітів, басів, щоб отак поплакати, отак розкрити душу. Хоча я слух... чула в одному з подкастів, що взагалі не можна, коли тобі погано, заборонено просто слухати таку депресивну музику. Вона заганяє ще більше в депресію, тому не робіть так. <laughs> Я вже стараюсь або слухати щось, якісь подкасти, або веселішу музику вмикати, як би мені не хотілося там ввімкнути сумну музику, а раніше це було так. Це сльози, це міг бути якийсь один коктейль, сумна музика, і я сиджу, купаюся в собі. Оце просто фільм-мелодрама, там, де я годинами сиджу і плачу.
<laughs> І займаюся самокопанням. Тобто у мене були самі сумні саундтреки. Білі Ейліш би заходила просто на ура у мене. Але з іншої сторони було б прикольно, що якби от у тебе поганий настрій і звучить такий сумний саундтрек, потім в тебе хороший, але ти не слухаєш, а просто воно на фоні звучить десь. Ти випромінюєш цю мелодію або цю пісню. Потім у тебе гарний настрій, ти йдеш танцюєш. Не так, як люди ото йдуть в наушниках і танцюють, і ніхто нічого не чує. А так реально над тобою музика. Як оце діти зараз з колонками, я часто помічаю, ходять, і бабусі їздять на велосипедах. Так воно просто десь звучало над нами. Це е, саундтрек нашого е, настрою. Було б прикольно. І доволі цікаво, а що якби, це а що якби у світі не було депресій. Це цікаво. Але, з іншої сторони, можливо, саме і депресія і є поштовхом до якихось змін, тому що якби не було депресії, ми би жили в якомусь постійному піднесенні. Це б е, зробило, звичайно, суспільство життєрадісним і ефективним. І я думаю, є країни, які так живуть, е, там Індія, е, тобто східні країни. Там можна знайти дзен, е, медитації, умиротворення. І там, мені здається, менше е- люди відчувають депресію, ніж Америка та Європа. Але в той же момент, якби не було депресії, зникла би вся глибина, люди би перестали відчувати оцю всю свою біль. А коли ми відчуваємо біль, в ті моменти найбільш створюється щось прекрасне. Це стосується музики, літератури і мистецтва. Тобто всі вірші були в стилі «ми всі щасливі, йдемо їсти торт». Нема ніякого страждання, нема історії про кохання, які розривають тобі серце й душу, нема поетичних віршів глибоких, нема пісень, які просто щемлять серце твоє, нема картин, які заворожують. Просто все стандартно, якийсь натюрморт, якась квіточка намальована, якась весела музика, всі щасливі, і, і от немає оцієї реально глибини. Хоча депресія – це дуже погано. І ті люди, які переживають депресію, і ті люди, які ще й не вміють з нею боротися і потребують допомоги, це дуже важкий стан. Але ем, хотілося б, щоб... А ще якби була депресія, але люди вміли її розпізнавати і швидко виходити з неї. Оце би було прикольно. Не бути в ній роками, пити антидепресанти, а от просто вміти розпізнавати її Користатися нею, того, що можна створити щось в цьому стані прекрасне, тобто не зациклюватися, а йти далі. І переосмислювати своє життя по-новому. Тому без депресії, мені здається, світ би був таким поверхневим і одновимірним. І це і плюс, і мінус, але кожен черпає з неї по-своєму. Не застрягайте в депресіях, це погано. Виходьте з них, шукайте шляхи і живіть наповну і пишіть вірші про <laughs> квіти і про тортики. І наостанок один із найбільш вподобаних мною пунктів «А що якби» це «А що якби ми вміли одразу ставати кращою версією себе». І тут теж є дві сторони медалі е- з приводу цього пункту, тому що це б зняло в нас взагалі потребу в зусиллях. Взагалі, що це таке? Тобто я почула про це перший раз у фільмі «Хітмен», це найманий вбивця. От. І там е, був такий діалог між цим Хітменом і його колишньою дівчиною, що ми можемо змінитися. Нам просто треба почати грати роль тієї людини, якою хочемо ми бути. І за кілька місяців можна змінитися. Тобто твій старий внутрішній світ стане тихішим, він нікуди не піде, він буде з тобою. Але й новий, в якого ти граєш роль, буде голоснішим. Ти з часом звикаєш до того, яким ти став. І ти граєш цю роль настільки впевнено, що мозок тебе сприймає як вже друга. Так само, як і з худненням. Тобто, якщо ти схуднеш і затримуєш результат на рік, то мозок тебе вже не буде атакувати тим, що «О Боже, треба запасатися жиром, і, бо це, це не ми, це не я, я себе не приймаю». А якщо ти рік протримаєшся, то ти, мозок тебе сприйме другом, і е, вага затримається, і, і не буде скачків з вагою. Так само і з, зі змінами, я думаю. А в іншій стороні медалі говориться про те, що ми е, оцю цінність і кращу версію себе знаходимо саме в процесі. У боротьбі, в падінні, в розчаруванні, в піднесеннях знову. Наприклад, на собі я це вже перевірила. От я знаю, якою я там хочу бути, в мене є якісь свої мрії, але я йду до них максимально повільно. І в один момент, от мені перший раз цей фільм потрапився про Хітмена, я цю фразу собі записала, але експеримент у мене цей не вийшов. Я зірвалась на другий день із своєї нової версії. Я не витримала, тому що мені, схоже, треба було ще якісь кроки для цього.
А це я просто листала знову Інстаграм, і мені е- натрапила на пост про квантовий стрибок. І якраз там було те саме розписано, що не чекати нагоди, коли ти здійсниш свою мрію, там, або не чекати нагоди, коли ти станеш кращою, не чекати кращого дня, а просто от тут вже зараз, тут і зараз ти вже інша людина. І як це працює? Просто мозок, коли робить стару якусь звичку, ти йому кажеш, це стара я, тобто, або старий я. Зараз ми е, інакше думаємо, інакше робимо. Я новий, нова, інакше мислю, інакше вчиняю, інакше думаю, інакше роблю, інакше себе поводжу. Тобто треба скласти собі план про те, якою я хочу людиною стати, яка ця нова версія має бути для мене. І слідувати йому. Це, мені здається, це прикольно. Якби м, так частіше експерименти люди проводили, я думаю, якраз би і попередній пункт про депресії, люди б в них не застрягали, тому що чому ми в них застрягаємо? Тому що у нас щось не виходить, у нас часто падіння, ми часто відштовхуємося від дна, пливемо вгору, і іноді це накопичується і накопичується, а потім заводить нас в депресію. А тут реально спробувати, тобто витратити е, в цьому квантовому стрибку, говорять, що це всього-навсього треба сім днів, а потім мозок вже звикне і... Е, можна далі слідувати цій ролі, грати цю роль, а потім, а потім до неї звикнути. Я думаю, все-таки треба більше нейронам часу, тому що е, старе я, воно <laughs> дуже швидко повертається і дуже тобі швидко диктує правила, як треба тобі жити. Тому тут треба більше часу, більше терпіння і більше нагадування собі, що я вже інакша, інакше, я інакше думаю, моє життя зовсім інакше. І те, що я зараз хотіла вчинити, це не властиво мені, новій людині. І все. Я думаю, якби я записувала всі свої «а що якби», то подкаст би зайняв чотири години. Я думаю, це, мабуть, найдовший мій із подкастів, які в мене є. Здалося трошки якось натягнуто. Щось, справда, не, не то з настроєм і з ем, впевненістю в тому, що я хотіла би точно розказати, що хотілося записати. Але, сподіваюсь, щось хтось корисне для себе взяв, і хтось подумає про свої «а що якби», і посміється з цього, і задумається над цим, а може, а що якби я би щось там змінила чи змінив. Було би прикольно. Ось такий оцей світ, що як, а що якби, і місцями він виглядає як райське якесь містечко, а місцями схожий на антиутопію, якщо б ми отак жили. І, мабуть, саме тому наше життя таке, яке воно є зараз. І з хаосом, і з протестами, і з брехнею, і з котами, які не говорять, слава Богу. Або інакше би було занадто нудно нам всім з вами. Тому дякую, що послухали мій подкаст. Сподіваюсь, щось вам сподобалось, щось ні. Можете навіть дизлайки ставити, це все одно запускає алгоритми. <laughs> І пишіть коментарі.
Буду рада їх читати і на них відповідати. Всім гарних днів та вечорів. Цілую в пузіка. <laughs> До зустрічі в нових випусках. Муа!